411-й госпіталь продовжує працювати. Чутки про його закриття або переведення до Дніпропетровську не підтвердилися. Про це повідомив під час робочого візиту в Одесу представник військово-медичного департаменту Міністерства оборони України.
Інформація щодо закриття госпіталю взялася невідомо звідки і була розповсюджена на деяких сайтах. Насправді, військово-медичний клінічний центр Південного регіону, як його тепер називають, і надалі буде лікувати військових і цивільне населення. До Дніпропетровська переводять лише штаб Південного оперативного командування. Підтверджуючи це, виконувач обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони вручив начальнику госпіталю сертифікат Міністерства охорони здоров'я на лікувальну діяльність до серпня 2015 року.
Перевод данного военно-лечебного учреждения в какой-то другой гарнизон, будь то Днепропетровск, Котовск или еще что-то, вопрос на повестке дня никогда не стоял и не поднимался. Об этом я впервые услышал здесь, в Одессе, и исходя из тех публикаций и интернет-публикаций, которые есть.
В 411-му госпіталі разом з військовими лікуються їхні родини, всього близько 140 тисяч людей. До того ж, слід зазначити, що традиційно у військових медичних закладах високий рівень підготовки персоналу і якості лікування. Саме тому сюди приходять по допомогу велика кількість цивільних хворих. Природньо, що чутки про його можливе закриття сколихнули громадськість. У людей є підстави побоюватися за долю медичного закладу і не довіряти чиновникам. Згадаємо, яка війна йде за землі одеських санаторіїв. Прокуратура і суди намагаються повернути незаконно захоплені ділянки державі. Територія госпіталю – це 10 гектарів землі у курортній зоні, поблизу пляж Отрада. Загальна вартість земельної ділянки понад 60 мільйонів доларів. Втім, на будь-який випадок ветерани армії підготувалися відстоювати свій госпіталь.
На президиуме городского совета ветеранов мы обсуждали этот вопрос. И, конечно, ветераны сказали, что выйдут на улицу и будут защищать госпиталь, и будут заниматься этим делом всерьез.
Тепер залишається чекати, чи виконує Міністерство оборони свою обіцянку. Враховуючи величезне скорочення армії і жалюгідний військовий бюджет, в подальшому можна чекати будь-чого. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».